Коли ми у Бога щось просимо, щастя, здоров'я, багатство, хліб насушний, то ми торгуємося з Богом. Тому що коли нам Бог це все дає, то торгівля припиняється. І ми забуваємо про Бога. Ми тоді перестаємо молитися, просити, бо нам на даний час воно вже не потрібно. А коли нам щось потрібно, то ми дуже довго молимося, руки складаємо, просимо. Але Бог нам дав все для життя, що нам потрібно. Все нам дав. Тільки ми цього не бачимо. І нам все дав. Коли ми навернемося до Бога, то ми побачимо, що в нас є все. І здоров'я, і щастя, і родина щаслива, і хліб на столі, і в кожного машина є, тепла вода, будинок, в якому можна сховатися і від холоду, літом від жари. Все в нас є, але ми цього не цінуємо, нам ще більше хочеться. І ми не дякуємо за це, а ми тільки просимо. А коли ми просимо, то означає, що ми не з Богом. Бо хто з Богом, то він не просить, йому все дається. Бог йому тоді все дає. Но коли ми починаємо просити, то ми віддалилися від Бога. І Бог говорить у Матвія 6, 7, там написано, що закрийте двері зовнішні і відкрийте внутрішні. І помоліться в таїнстві з Богом. І Бог почує ваше таємне і дасть вам явне. Розумієте? Але як молитеся, то не говоріть зайвого, як ті погани, бо думають вони, що будуть вони вислухані за велемовство. Велемовство, то Бог каже, вони думають, що коли вони будуть мені багато молитися і просити, вони будуть вислухані. Ні. Найкраща молитва – це молитва подяки. І все треба благословляти те, що ми маємо. Бо коли ми не дякуємо, а просимо, то ми показуємо те, що ми краще знаємо, що нам потрібно, як Богу. Але Бог краще знає, що нам потрібно. Якщо у нас цього немає, значить ми не повинні цього мати.
А коли прийде час, то ми будемо це мати. Розумієте, Бог краще знає. Так що, щоб отримати те, що ми хочемо, треба дякувати за все. Тільки подякувати і благословляти. Цією подякою ми відкриємо двері до своїх мрій і бажань. Сам Бог їх відкриє. Ну ось, це моя така думка. Тому що кожна людина, вона може по-своєму думати і розуміти, але ми є різні, і ми по-різному всі думаємо. Ми не можемо всі однаково думати. Ми є всі різні, так як квіти всі різні, люди. Ми не можемо бути схожі і думати одинаково. Це моя така думка. Ну, ось так. Дякуємо за те, що маємо. І коли ми будемо дякувати, то нам більше дасться. А якщо ми будемо нарікати, то ще й то забереться. Так і в Біблії написано. Так що якось так.